Франція дуже централізована країна, яка перерозподіляє дуже багато В В П через бюджет, має високі податки, але разом з тим має дуже цікаву розгалужену податкову систему і є, по суті, інноватором в цій справі зібрати гроші. Наприклад, П Д В виходить від неї і багато чого цікавого загалом. Дуже повчальна країна і в першу чергу цікава, тому що вона наряду з Британією стала сьогодні основним драйвером допомоги для України. І що там відбувається? Цікаво, як і з такої повчальної точки зору, ну і, звісно, з тою, що ми бажаємо цій країні розгребсти свої проблеми і рухатися далі, аби вона справді відновила свій, особливо нас цікавить, О П К і почала робити багато своєї прекрасної, красивої, високоточної, якісної зброї. Отже, дорогі друзі, Франція, її бюджет, податки, економіка, який там цікавий суспільний договір і що ми з цього можемо взяти для себе або не брати для себе. Зараз буде класне відео. Тож, поїхали з вами, Валентин. Загалом французи занадто роздули свій бюджет, там вже сто десять відсотків боргу. І міністр фінансів Бруно Ле Мер через це заявив про скорочення видатків на десять мільярдів євро, це нуль цілих сім десятих В В П. Начебто небагато, але все ж таки з п'яти цілих п'яти десятих до чотирьох цілих восьми десятих буде скорочено дефіцит бюджету. І це надзвичайно багато для Франції. Це гарний рух. Більше того, французи намагаються цим дати зовнішнім інвесторам такий сигнал, що давайте, інвестуйте в нашу країну і все буде завтра добре. Але загалом, як так сталося, що країна сьогодні має п'ятдесят сім відсотків по розподілу В В П в бюджеті? Це надзвичайно багато, дорогі друзі. Чому така традиція? Чи подобається це французам взагалі? Як вони далі намагаються з цим всім справлятися? Давайте розбиратися. Справа в тому, що Франція історично централізована країна, це перша країна, де король зрозумів, що може управляти без герцогів і аристократів. Він може сформувати свій апарат і відправляти своїх же ж людей по землях, дивитися, скільки там торгують, взаємодіють, заробляють. Це все обліковувати і, звісно, брати звідти податків. Для цього ці люди приїжджали в Париж і клали інформацію про стан взаємодії економічної фінансів суспільства на стіл, який французькою називається бюро. От, звідси ми маємо слово бюрократія, дорогі друзі. От воно, от і оттуда все з Франції і йде, як і багато податків, ми зараз поговоримо про це. Звідти росте найсильніша і потужніша бюрократична машина на планеті. Після французької революції вона тільки посилюється, адже революція зробила всіх там рівнішими, і податки почали платити ще більше людей. От, а тому і сама машина укріпла і стала ще потужнішою. По суті, французькі громадяни за сотні років звикають до того, що держава забирає дуже багато від них грошей і надає їм послуги за це. Ринкові і конкурентні системи, по суті, відсуваються, залишається одна держава. Далі це породить особливий такий шарм французької політики.
От, тому що ти не можеш апелювати до ринку, до іншого підприємства, ти апелюєш завжди до держави, і в тебе, коли держава не працює, є один лише вихід, так? <laughs> Вихід на вулицю. От, власне, так і виходить. Там, да? Це ми підкреслюємо ще раз, чому не, не треба йти виключно таким шляхом. Німці, наприклад, пішли іншим, вони дають частки своїх там державних якихось грошей в підприємства, там до двадцяти п'яти відсотків, щоб якось контролювати, але вони, вони намагаються втягнути державу в володіння більшості акцій якимось підприємства. То французи того дуже люблять. І ще раз скажемо, звикли до того і намагаються йти вже шляхом не якоїсь приватизації, а постійно туркання держави до того, щоб вона покращувала публічні послуги, робила їх якіснішими. Все. Вони собі знайшли шлях, ну, шлях знайдений і йдуть ним. І загалом, з точки зору вже французів, на даний момент, для них це не є поганим чимось. Так, вони вирішили, що не будуть Америкою, не будуть Британією, не будуть Німеччиною, вони будуть Францією. От, яка от ще з цих от середньовічних віків була централізована, і вже державний апарат, який вони вибили у короля, вибили у короля, зробили його національ. От вони тепер, цей національ апарат буде тепер працювати на все суспільство максимально якісно. Якщо ні, я одягну жилеточку, дорогий президент, і вийду на вулицю і спалю, спалю сусіду автомобіль, ясно? От, щоб ти, дорогий президент, знав, що треба збільшувати якість послуг. Лише поглянемо, донедавна найдовша та одна з найвищих пенсій в Європі – французька, найдешевша вища освіта з огляду на якість – Франція. Можливість пересуватися до будь-якого куточку країни одним з найкращих та найшвидших потягів світу – Франція. Навіть такі примітивні речі, як комунальні басейни, теж користуються максимальною популярністю в країні, і люди то дуже люблять. І кажуть, що це непогано. І користуються ними громадяни будь-яким майже доходом. Ну і, звісно, французьке страхування, яке покриває до сімдесяти відсотків потреб, зокрема медичних, теж присутні в країні. Це сформувало свою особливу політичну культуру. Для французів держава – це бізнес, а клієнт – це француз. Тому ніколи французи не будуть любити своїх президентів. Вони тільки чехвостять, і тому що вони занадто навішали їм багато повноважень. От. А от повноваження в тебе є, давай, роби, все прекрасно. І крапка. Ще раз, за часів правління будь-якого президента більшість французів його не схвалюють. Ніколи. І далі є така пастка. Бажання зменшити витрати державні сьогодні, аби покращити в якомусь секторі ситуацію на майбутньому, то така спроба зі сторони політиків сприймається максимальним протестом і протидією. І це теж вже мінуси цієї системи. Збільшення податку на бензин – жовті жилети, які тривали понад рік, підвищення пенсійного віку через неефективність за неживучість розподільної системи населення, півроку протестів на всіх рівнях. До речі, чому так солідарна або розподільна система не є ефективною, ми говорили на своїх відео, посилання буде в описі до цього відео. Подивіться, дуже цікаво. Тепер подивимося, звідки беруться ці всі блага. Ще раз кажемо, що Франція розподіляє занадто багато Б В П через свій бюджет. Україна лише трошки більше третини В В П перерозподіляє через бюджет. А от Франція взагалі дуже багато. Ну, звісно, в Україні там є специфіка своя, якщо ми не врахуємо ці пенсійні виплати, якщо врахувати, то більше розподіляємо. Але сподіваємося, що з часом буде введена справді декількостепенева пенсійна система, і частина з цих грошей, які ми платимо так, безпосередньо на пенсійні ем, речі, то вони будуть накопичуватися, а не просто там в загальний котел кидатися, і ми скоро нічого не будемо звідти мати. Так от, Франція розподіляє більше половину В В П через бюджет. І все це для того, аби держава закривала ті речі, які в більшості розвинених країн закриває приватний сектор. А тут це робить держава, тому що французи так звикли, і країна традиційно так звикла. Ну, звісно, якщо неякісне обслуговування, ти не можеш, як я сказав раніше, когось там замінити і піти до іншого надавача послуг, ти, по суті, бастуєш. А от, і ми не вважаємо, що для України, перше, є традиція такої централізованої держави в Україні. По-друге, що нам потрібна саме така система. Краще вона буде набагато збалансованіша і конкурентна, ніж настільки така вседисуща державна. До того ж, треба врахувати, що у французів дуже потужна освіта і традиція бюрократична. І від того у них хоч би і часто неефективні державні інституції, які управляють господарськими функціями, формують у себе. Але все ж таки там є ресурс традиційний, людський, компетентний і таке інше. Ми тільки стаємо на свою дорогу розвитку, і тут краще формувати ринок, де запрошувати міжнародні корпорації і українські розвивати. Ну, а держава нехай формує правове поле і страхує тих громадян, які там не змогли себе розкрити, так, там мінімальне страхування, ми говоримо про якесь пенсійне, про медичне, освітнє і таке інше. Але у Францію ми точно не пограємося тут. Від того, що Франція постійно збирає багато податків, вона і інноваційна в своїх підходах до збирання податків. І це теж така класна, цікава частина цього відео. Але перед цим я хочу прорекламувати нашу школу останнього капіталіста, де ми багато розповідаємо про економіку і про систему інвестування, і про багато чого іншого, що робить людей, які споживають послуги, курси цієї школи, більш обізнаними і ефективними в поводженні своїми фінансами і дозволяє їм сформувати свої капітали. Тож, дорогі друзі, долучайтеся, посилання буде в описі до цього відео. Французи загалом завжди були на вістрії розвитку податкової системи світу. В тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році вони вводять загальний податок для всіх. Так? Немає там вже якихось дворяників, які мають особливе місце, які там не платять податків, чи платять менше податків, чи якісь інші страти населення, які не платять. Все, всі громадяни, всі платять однаково, або там далі будуть платити у них уже згідно своїх доходів, хто більше, хто менше. Але суть така, що відходять від станового принципу а підходять до громадянського. І це була інноваційність на той час. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, щоб оподаткувати надприбутки приватних компаній військового сектору після Другої світової війни, військова адміністрація на чолі з Шарлем де Голлем уже Четвертої республіки винайшла податок на прибуток компаній, яким користуються сьогодні майже усі цивілізовані країни світу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік податок на додану вартість П Д В, який спростив систему державних надходжень в країні та поставив саме економічний концепт доданої вартості в пріоритет для будь-якої компанії. Адже тепер не важливо, скільки коштує ваш продукт, одне євро чи тисячу євро, важливо, скільки доданої цінності ви додали до нього для розвитку економіки нації. Оці всі інновації беруться з бажання французів використати податки на користь нації з прицілом на економічному зростанні. На курсах економіки Національної школи адміністрації вони вивчають податок не як громадянський обов'язок, данину чи частка Робін Гуда, а як можливість розподілити ваші доходи як громадянина, а як метод регулювання вашої поведінки як громадянина і економічного суб'єкта. Наприклад, замість того, аби заборонити вам палити, Міністерство фінансів вводить такий податок, що ви за одну сигарету заплатите ще й чотири додатково. А для того, щоб компанії зростали, інвестували в себе, треба обкласти дивіденди податками більшими, ніж реінвестицію безпосередньо в самі компанії. Тому податок на прибутки зменшується, а на дивіденди, на вивід капіталу збільшується. І хоча останнє не є інновацією Франції, але вони максимально активно його використовують, чи не найбільше в світі, і там є е, така ставка на цей податок, на дивіденди, що він дозволяє зробити рівність в суспільстві е, і таке інше. Тобто за допомогою цих грошей можна отримати освіту доступну, недорогу, але якісну, можна за рахунок роботодавця отримати післядипломне підвищення кваліфікації і таке інше. Але загалом система дуже сильно гальмує і демотивує. Більшість громадян не роблять цих внесків в податкову систему. Їх роблять більш заможні громадяни. Від того мотивація одних спадає, бізнесменів заможних, і мотивація теж незаможних спадає, бо не треба паритися, ти отримуєш всі мінімальні послуги і живеш, чилиш собі, тобі хорошо. Які взагалі можуть бути питання? Від того і страждає і розвиток взагалі системи, і освітньої, і охорони здоров'я, і часто, особливо в даний момент, в сьогоденні, перед французами ставиться питанням про переосмислення цих систем, бо вони справді починають вже відставати від активних інших країн, і видно, що система, вона, можливо, колись там раніше більш-менш працювала і була комфортна, то зараз треба вже вводити стимули і ринкові, і громадян стимули, щоб вони почали рухатися в економічній активності. Тому цього року пріоритетом для прем'єр-міністра Габріеля Атталя є саме переоцінка ефективності використання державного євро в порівнянні з приватним. Більше того, Франція вже досягла стелі перерозподілу свого В В П через бюджет. сто десять відсотків боргу каже про те, що треба зупинятися і щось з цим робити. З точки зору оподаткування вже теж нікуди збільшувати його, як би там хто не відносився до кривої Лафера, що вона ефективна, неефективна, але це логічно, що є певний податковий відсоток, коли вже працювати не хочеться, йде демотивація повністю. Так?
І від того французи вважають багато хто, що такий вже стан вже досягнутий, що податки занадто високі. По суті, той прибуток, який лишається у французів, він недостатній для активного розвитку економіки. І багато хто каже теж, що вже пора переглядати, тому що тут уже може бути скоро остаточно системна криза і стагнація. Далі ще одна проблема. Франція є антилідером в списку країн з найдорожчою робочою силою. Середній працівник у Франції коштує на чверть більше, ніж у Великій Британії, та на третину більше, ніж в Штатах. І це при тому, що робочий тиждень у Франції становить тридцять п'ять годин на тиждень замість тридцяти восьми чи сорока. Саме тому класично праві представники Франції кажуть про те, що для бізнесу тягар такий дорогий працівник. А ліві кажуть, що ні, ці податки, які сплачуються, вони важливі, адже від них залежить якість державних послуг, які надаються у Франції. І ну, наразі от вам конфлікт певних інтересів, і як вони будуть вирулювати, будемо дивитися. Але загалом, звісно, як ми бачимо, та ж сама економіка Сполучених Штатів Америки чи Британії, після того, як вони запустили все ж таки реформи ринкові, британці при Маргарет Тетчер, так, вони на сьогодні нормально рухаються вперед. Ну, окрім там, якщо говорити паузу про е, їхній Брексіт. Ми теж про нього, до речі, говорили у нашому відео про е, цю справу, про Британію, про економіку, теж буде в посиланнях до цього відео, варто подивитися. Але суть така, що це був вибір французів на їхній культурній основі, вони його зробили, а наразі зіштовхнулися з проблемою, що треба все ж таки е, розуміти, що інвестиції ринкові, вони ефективніші за державні. І що треба десь запускати конкуренцію, вже трошечки зменшувати тягар. Е, і до цього прийдуть. Колись Голландія до цього прийшла, вона років тридцять назад теж перерозподіл свій зменшила через бюджет, і там активніше почала економічна діяльність. І тут буде те саме. А для нас, українців, важливо, щоб ми нарешті сформували свою економіку активну, ринкову, правову, там, де роль якраз держави має бути в першу чергу. От. І ми рухалися своїм якісним, хорошим шляхом. Тож будемо далі розглядати різні цікаві економіки світу. От. Мені здається, це було надзвичайно цікаво, що там у Франції відбувається. Побажаємо їм відродитися, відновитися і лити гармати. І передавати їх нам, звісно. Аби ми захищали європейський світ. Така наша роль на сьогодні. І добре, аби ви нам давали би можливості для цього. До зустрічі!